Моя мати дуже сильно мене любить і сідає мені на коліна. Каїху, плюс сотка. Вот откуда готовилось нападение. Всім привіт! Мене звати Льоша, я з Херсона. Тому з недавнім затопленням Чехії я відчував себе як удома. Поплескайте, кого вчив водити машину батя. Как много людей з дитячими травмами. Мене також вчив водити батько. Ну як вчив? Скоріше обсирав. Тому що як тільки я сів за кермо, я відразу ж дізнався, що я прийомиш. Що коли в дитинстві мене хрестив батюшка, то по случайності уїбав головою об тазик. А коли питався хрестити, то за словами баті, батюшка розумів, хто із мене виросте, і питався втопити. Ну я сів, поїхав і трохи зацепив покришку, так батя викрикнув свою короночку. Я твою мать їбал. Я такой, да ну. І потім я їду по трасі, і мені захотілося виїхати на зустрічку. А на зустріч к нам їде КамАЗ. Ну я вже смирився з цим. Але баті чому-то не захотілося бути удобренням для херсонських кавунів. І він різко виворачує і каже: ось чому дев'ятнадцять років тому я не сказав твоїй матері, що я підорас. Тому що я не розумію, чому моя сперма зараз хотіла самоуничтожитися. Також я хотів би розповісти історію з Праги. Я сиджу в трамваї, нікого не чіпаю, і заходить в трамвай п'яна бабка. І сідає мені на коліна. І я сижу в ахуї такий. Мені, звичайно, подобаються дівчата постарше, але це, по-моєму, перебор. Щоб ви розуміли, як вона виглядала, ось ви колись бачили бабушек, у яких шкіра як морозиво на сонці. Типу потихоньку зйобує. Я, звичайно, чув, чим старший плід, тим він солодше, але з нею я діабетиком стану. Ну і я культурно попросив її з'їбатися, і у неї в очах різко пропала надія на молодіжний двіж. Ви публіка хороша, тому я хотів би розповісти вам про, трохи про себе. Три роки тому я був похож на тівтєлю з пенісом. Хто не зрозумів, то я був жирним. Я вважаю, що у кожного була ситуація, коли, коли він становився на віси, і віси вмісто цифр писали тобі «іди нахуй». І я почав боятися. Вдруг, якщо за мною побіжить маньяк, я начну бігти, і через п'ять минут начну задыхаться. И такой, похуй, еби. Все, все равно я слышу, що секс помогає похудіти. Також мене постійно бісило, що моя мати постійно мені, мені говорила: Льоша, хорошого чоловіка должно бути много. Я вважаю, що ця фраза працює тільки, якщо в тебе ціляться.
І перед тим, як зайнятися сексом зі своєю дівчиною, нам приходилось грати в прятки і іскати мій, мій член. І замість того, щоб грати в похотливого, похотливого ученика и учителя, мы играли веселого свиноеба. Спасибо. І я все-таки решив, решив записатися в спортивний зал. І мені дуже подобалось наблюдати за різними типами спортсменів. Наприклад, дівчина, дівчина з піздець большими жопами. Я якось чуть не спутав її жопу з тумбочкою і не положу туди гантельки. І коли вони присідали, у них настільки розкривала жопа, що я смотрел туда і думав, так вот откуда готовилось нападение. І мені хотілося ще трохи розповісти про свою мати. Моя мати максимально уважна жінка. Якось вона готувала блінчики і вместо муки вона висипала діда. Знаєте, це саме момент, коли грустно, но вкусно. І моя мати дуже сильно мене любить. Вона постійно мені говорила: "Льоша, приходи домой пораньше, не убегай далеко". Но коли ми були з нею на тарзанці в джунглях, інструктор спросив, хто буде перший, вона не роздумує сказала: "От він". А мені вісім років, я кажу матері, що я тільки пісаться перестав. На що вона мені каже: не, пер... не переживай, синок, ще знову почнеш". В цей момент не хватало тільки пінка ззаді зі словами "це Спарта". І як я вже казав, моя мати дуже сильно мене любить. І навіть мене застрахувала. А в моїй голові це, це виглядає так. Типу, мене роз'їбало, і мати така: "Їху, плюс сотка". Далі поплескайте, у кого бабушки копили або копять собі на похорони. Вот і моя копить, но на кремацію. Я не розумію цю тему. Щоб тебе сожгли, треба ще заплатити? А що тоді було з євреями під час Другої світової? Всемирна акція? Я вважаю, що скоро в крематорії появиться нова функція. Вибери собі прожарку. Типу, пробачте, а можна мені в medium well? І я представив такой разговор в, кремат, в крематорії. Привозять а, інваліда-колясочника якось на кремацію. І один кремаційний мангальщик другому каже: "У тебе з чим?" "З овощами".
А, також я пам'ятаю, як учитель по біології постійно нам говорив, що аутисти – це следующая ступень в эволюции человека. Тогда, по его логике, дауны – это следующая ступень в клонировании человека. А люди с протезами – следующая ступень в робототехнике. А чернокожие – следующая ступень уголька в кальяне. І на цій ноті я хотів би закінчити. Дякую вам.